Привіт-привіт. Привіт, чекаємо на підключення. Доєднуйтесь до ефіру. Скажіть мені, коли вже початок. Підключення. Доєднуйтесь. Окей, доброго дня. Сьогодні гаряча тема. Гаряча вона за рахунок того, що вона постійно потрібна. І вона кожен раз викликає сумніви, викликає вагання у власників тварин. Сьогодні ми з вами будемо говорити про протигельмінтні обробки, тобто обробки від глистів. Глисти або гельмінти, як вони правильно називаються, це такі невеличкі організми, які можуть оселятися в кишечнику, у крові тварин, навіть інколи потрапляти у серце. І це дуже негарна історія. Давайте почну я сьогодні з того, що ми зрозуміємо, чому взагалі тварин потрібно обробляти. Чому людей, наприклад, обробляють не так часто, як тварин? Тому що ми з вами, люди, ми вже культурно, максимально гігієнічно живемо. Ми миємо руки, ми миємо наші продукти, ми ніколи не їмо з полу. Ми максимально перериваємо всі ланки зараження всіми організмами, які можуть бути шкідливими і зовні потрапляти в наш організм. Але, на жаль, наші хвостики, кішки і собаки, вони не вміють так захищати себе від зараження. Вони вразливі перед гельмінтами, які можуть потрапити до їх травного тракту ззовні, коли вони облизують свої лапи, коли вони контактують з предметами назовні, на вулиці. Вони інколи можуть лиснути воду з калюжі, і це може бути шляхом зараження гельмінтами. В особливу категорію тварин, яких часто можуть вражати гельмінти, відносяться ще ті, які їдять натуральну їжу. Так, іменно натуральна їжа вважається в нас санітарно не настільки безпечна, як комерційні корми. Тому для тих тварин, які харчуються натуральною їжею, бажано оброблятися частіше. Вони знаходяться в групі повишеного ризику на зараження гельмінтами. Хотіла б я почати сьогодні нашу тему саме з того, скільки разів на рік треба обробляти собак і котів. Але давайте почнемо з малечі. Наприклад, ми маємо молоде цуценя або кошеня, яке тільки народилося. Перша обробка від глистів, за останніми даними, якими користуються ветеринарні лікарі для своїх порад, саме першу обробку твариночки треба починати ще з моменту, коли їх мати вагітна. Обробка вагітної тварини, вона захищає цуценят від того, що вони з молоком матері можуть отримати собі зараження. Це перший етап. Потім, коли тваринки досягають віку 2 тижні собачки, 3 тижні котики, треба починати оброблятися. Зазвичай для котиків і собачок підходять якісь засоби, які йдуть у вигляді суспензії або У вигляді суспензії або такі засоби, які спеціально задозовані на невеличкий розмір. Коли ми кажемо про протигельмінтні обробки, вони починаються в віці 2-3 тижні, як я сказала, і вони повинні повторюватися що 2 тижні. Тобто кожні 2 тижні від моменту того, як ви починаєте привчати цуценя або кошеня до годування твердою їжею, окрім молока, бажано що 2 тижні проводити обробки. І цей курс що 2 тижні, він продовжується до закінчення періоду щеплень. Десь в віці, починаючи з 6-9 тижнів життя, тваринку починають вакцинувати, да, роблять їй щеплення. І от на весь цей час, поки не закінчаться всі етапи щеплення, бажано що 2 тижні обробляти тваринку від глистів. Потім, коли щеплення максимально вже зроблено, тваринка в нас захищена від інфекцій, ми можемо робити протигельмінтні обробки набагато рідше, і це може бути один раз на місяць по досяженню піврічного віку. Чому це потрібно робити? Давайте трошки завернемось на початок нашої розмови, що гельмінти часто вражають організм, але чим же вони шкідливі? В першу чергу гельмінти – це мікроорганізми, які живуть всередині макроорганізму, всередині кішки, собаки, людини. Ми обробляємо тварин, щоб вони не заразили нас. Це найголовніше, чого ми переслідуємо цими обробками. Але, звісно, ми хочемо, щоб вони не страждали від цих гельмінтів. Яку шкоду вони наносять? Вони максимально, знаходячись всередині організму, вони так само живуть, виділяють свої якісь секрети, тобто продукти життєдіяльності їх, які є для нас токсинами. І ці токсини, вони насичують організм носія, і це може викликати захворювання зі сторони імунної системи, розлади травлення. Дуже часто вони можуть спричиняти достатньо суттєві пошкодження внутрішніх органів. Якщо ці гельмінти знаходяться в крові, то організм так само може бути сильно уражений і страждають, і може розвиватися анемія. І, звісно, якщо там в крові є гельмінти, і вони викликають, то дуже часто, я думаю, ви могли побачити, що кішка кашляє, да, багато хто це знає. Це ті гельмінтози, які вражають зсередини, вони потім мігрують через легені. І це дуже шкодливо. Да? Тобто тваринка, яка вражена гельмінтами, вона страждає назовні, ми цього не бачимо. Але її організм знаходиться під навантаженням великої кількості токсинів, які руйнують імунну систему і не дають функціонувати. Саме перед щепленням ми обробляємо від гельмінтів тварин для того, щоб щеплення відбулося якомога ефективніше. І от коли ми вже закінчили період щеплення, ми можемо собі зробити таку класифікацію своєї тварини, да, виявити, в якій групі ризику вона знаходиться, для того, щоб розуміти, як часто треба обробляти. До першої групи твариночок, які мають не так часто оброблятися, відносяться ті кішки і собаки, які живуть в оселі, в квартирі і не виходять на вулицю, які не мають змоги повноцінно вполювати собі здобич, мишу або птицю, да, якогось равлика знайти чи щось таке. Вони живуть в обмежених умовах, і це дуже їх позбавляє від можливості зараження. І ще однією умовою, що якщо ця тварина ще їсть комерційний корм, який санітарно вважається достатньо безпечним, дуже низька ступінь зараження яйцями гельмінтів, якщо це санітарно вся їжа перевірена на декількох етапах ланках виробництва, цей тваринку повноцінно захищає від зараження. Тобто маємо тварину, яка не гуляє, яка не полює, яка їсть тільки комерційну їжу. Таких тварин, які досягли вже достатньо дорослого віку, півроку і більше, можна обробляти один раз на півроку. Але за останніми рекомендаціями все ж таки деякі лікарі залишають кратність такої обробки один раз на 3 місяці. Тому, звісно, можна давати якісь протигельмінтні засоби один раз на 3 місяці, якщо тваринка ви 100% впевнені, що вона не заражена, або ви здали аналіз і перевірили її на яйцеглист, то в цьому випадку раз на півроку ви можете оброблятися. А інша категорія тваринок – це які живуть в квартирі, але гуляють на вулиці, але годуються все одно комерційним кормом, то їх ми можемо обробляти раз на квартал, не рідше. Якщо тварина живе в квартирі, гуляє на вулиці і їсть натуральну їжу, то така тварина повинна оброблятися раз на місяць. І от, маючи таку достатньо високу кількість обробок на рік, тобто, наприклад, від 4 до 12 разів на рік ми повинні обробляти тварину. Дуже важливо підібрати класний якийсь продукт, яким можна закривати всі якомога ширший спектр гельмінтів. Да? Завжди ми кажемо про те, що продукти протигельмінтні таблетки або суспензія, да, це засоби комплексної дії. Так, зазвичай більшість протигельмінтних засобів працює на всі групи паразитів, які можуть жити в тварині. Але, звісно, вони всі відрізняються за своїм складом і можуть працювати трошки на різний спектр цих паразитів.
І вже коли ми маємо тварину з профілактичною метою обробити, то ми можемо обрати на свій смак, що нам сподобається по ціні, і дати, в принципі, майже будь-яка таблетка спрацює профілактично. Але у випадку, коли ми кажемо про лікувальні обробки, то бажано звернутися до свого ветеринарного лікаря, щоб він підібрав оптимальний курс лікарського засобу, щоб ви могли бути впевнені, що цей лікарський засіб буде діяти саме на ті групи паразитів, якими вражена ваша тварина. Це дуже важливий момент. Тобто профілактичну дачу протигельмінтних таблеток ми можемо брати самі або з консультантом в зоомагазині в аптеці. Якщо ми кажемо про засіб, який йде з лікувальною метою, обов'язково це через лікаря. В нашому сегменті продуктів ModeS є декілька препаратів, які йдуть спрямовані всі на лікування гельмінтозів у тварин. Це можуть бути засоби, які працюють тільки в кишечнику, вбивають тільки дорослих особин в кишечнику. Це можуть бути засоби, які працюють і накопичуються в крові і працюють таким чином, щоб вбити гельмінтів саме в крові. І от в залежності від того, що ми обираємо, який продукт, звісно, ми можемо підібрати собі якусь схему. Давайте я вам трошки розповім про те, з найпростішого засобу до найдієвіших, які, звісно, відрізняються і ціною, і своїм складом. Найпростішим засобом, який дуже часто використовується для профілактичної обробки, є Prazel. Це такий препарат, який містить пірантел і празиквантел. Він дуже гарно вбиває гельмінтів, дорослих особин цих гельмінтів в кишечнику. Цей засіб підходить для обробки твариночок, починаючи з двотижневого віку, бо він ще йде у вигляді суспензії, з профілактичною метою. Для того, щоб цим засобом, якщо після першої обробки ви помітили в калі вашого улюбленця гельмінтів, то бажано його повторити через 2 тижні, для того 10-14 днів, для того, щоб закріпити якби ефект, бо за цей час ті гельмінти, які були в фазі, на яких не подіяла таблетка з першого разу, вони дорозвинуться і вже через 10-14 днів можна їх повноцінно обробити. Найпростіша, найдоступніша обробка профілактична або лікувальна з повтором. Це буде засіб Prazel. Наступна таблетка, про яку я вам хочу розповісти, у нас багато є відео на нашій сторінці Kvantefen. Це таблетка, яка буде діяти так само на дорослих особин гельмінтів, які живуть в кишечнику, прибере всю цю групу паразитів. А ще особливість цієї таблетки полягає в тому, що вона працює проти лямбліозу.
Проти лямблії це мікроорганізм, який викликає захворювання в кишечнику у тварин, у собаки, у котів. Лямблія або гіардія – це дуже шкідливий мікроорганізм, який може викликати поганий апетит, погане самопочуття. І от якщо ми маємо тваринку з розладами травлення, в анамнезі, якщо в неї є там поява крові в калі, поганий апетит і так далі, можна обрати саме Kvantefen як той засіб, який буде працювати вбивчо на гельмінтів, і ще можна їм так само прибрати лямблію або профілактувати її. Його особливість полягає в його складі. На кожні 10 кг тут у нас йде висока концентрація фенбендазолу. І це таблетка, яка дуже класно підходить для лікування саме і гельмінтозу, і лямбліозу. Наступні два засоби, вони комплексної дії. Вони, по суті, схожі за своєю дією, бо вони будуть працювати і в кишечнику, і ще вони містять в своєму складі такий компонент, який буде всмоктуватися в кров, і він достане до тих гельмінтів, які живуть в крові, які вже туди потрапили або з кишечнику, або вони потрапили туди через комара. Наприклад, да, якщо ми кажемо, є такий гельмінтоз, як дірофіляріоз, коли комаром тварину вражає комар, кусаючи, він заражає мікрофілярію, лічинкою цієї дірофілярії, вона потрапляє в кров через комара. Або є декілька гельмінтозів, здебільшого це круглі гельмінти, які дорослі особини живуть в кишечнику, але їх лічинки потрапляють в кров через стінку кишечника, просто безпосередньо в судини, потім доходять по крові свій цикл розвитку, відкашлюються і знов-таки потрапляють в організм. І от саме цими таблетками можна прибрати гельмінтів на всіх стадіях. Чим же вони відрізняються? Івермітел і Мільбентел. Є в нас два такі препарати. Мільбентел – це наша новиночка. Вони відрізняються складом. По суті, спектр призначення в них однаковий, але Івермітел він містить в своєму складі івермектин, Мільбентел він містить в своєму складі мільбеміциноксим. А ці дві молекули, вони йдуть з однієї хімічної групи, але Івермітел, він трошки простіший, він перший, який був відкритий в цьому сегменті авермектинів, це клас таких хімічних сполук, які працюють саме на цю мігруючу лічинку, які здатні вбивати мікроскопічного кліща там і так далі, тобто вони мають там особливі свої властивості. І от відмінність саме цих таблеток, вона в першу чергу в ціні за рахунок складу. Більш простіший компонент у складі і більш сучасний компонент у складі мільбентелу.
Ivermitel в нас є таблетка універсальна для котів і для собак, і суспензія для маленьких собачок, маленьких котиків. Вона дуже зручно дозується, 1 мл йде на 1 кг, це дуже зручно, ця суспензія дається починаючи з малечі з трьохтижневого віку. І вже для дорослих особин або для твариночок крупніших, там за кілограми, можемо вже радити таблетку. Таблетка йде на 10 або на 20 кілограмів відповідно. Це такий важливий момент. Мельбентел – це наша новинка. Її б я вам хотіла показати окремо. Він дуже класно дозується. Заказавши, наприклад, на нашому сайті або в магазині наших партнерів, ви можете отримати пакування, в якому містяться дві таблеточки. В залежності від виду вашої тваринки, він окремий для кішок, окремий для собачок. Тобто, в залежності від виду вашої тварини і ваги тваринки, ви можете підібрати собі більш зручну форму. Ivermitel трошки простіше за рахунок того, що він універсальний, а Мельбентел – це вже така таблетка, яка буде на окремий вид і на окрему вагу. Їх буде декілька варіацій. Є для маленьких кішечок і кішок від 2 кг, і є для маленьких собачок і собачок від 5 кг. Достатньо зручно давати. Всі наші засоби йдуть зі смаком м'яса, вони придатні до споживання, як ласощі сприйматися можуть тваринами-харчовиками, да, ті, хто дуже привередує. А завжди майте на увазі, що коли ви підбираєте свій протигельмінтний засіб, ваша задача не смаколиком пригостити тваринку на зараз, а будь-яка якась нова таблетка, нова якби смакова структура може викликати настороженість у тваринки, тому необхідно зафіксувати тваринку і примусово помістити таблетку на корінь язика або обрати більш зручний засіб суспензія і задозувати зі шприца необхідну кількість. Що це все, коли ми кажемо про протигельмінтні обробки. Тобто з наших продуктів ви можете обрати собі 4 будь-які засоби, які підійдуть для конкретної вашої тваринки. Якщо профілактична обробка, то ми даємо Мельбентел один раз, раз в квартал по одній таблетці. На випадок, коли у тварини є лікування, звертайтесь до вашого лікаря і, скоріше за все, він вам призначить його раз і повтором через 2 тижні. Але для профілактики або з такою легкою лікувальною метою достатньо однієї таблеточки. Так само з івермітелом дається один раз від цих видів глистів, працює достатньо швидко, І ефективно. Kvantefen, нагадую, це таблетка, яка достатньо ефективно працює проти гельмінтів кишкової групи всієї, і круглих, і стрічкових. І вона ще буде працювати проти лямблії. Має високу концентрацію фенбендазолу, дуже класно допомагає тваринкам, в анамнезі в яких є розлади травлення. І наш простенький, але дуже популярний завдяки своїй ціні і доступності препарат Prazel, який буде впливати на кишкову групу паразитів і більш, на жаль, немає ніяких додаткових таких якихось компонентів. Так що в мене, в принципі, все. Ще хотіла б вам трошки нагадати такий лайфхак, який я дуже часто розказую нашим партнерам на тренінгах серед зоопродавців. Коли ви обробляєте свою тваринку проти гельмінтів, ваша основна задача ще прирвати ту ланку зараження, через яку проходить ця тваринка. Да? Тобто ми не тільки даємо тварині таблетку, і ми вбиваємо всіх паразитів, які в них є. Наша задача ще помити миски, очистити всі іграшки, тобто зібрали всі іграшки по дому, перемили свої мисочки. І ще таке головне, що нам потрібно зробити, це стосується кішочок. Ми міняємо повноцінно свій горшик. Це дуже важливий момент. В той день, коли ви обробили від глистів, помили миски, помили іграшки, перепрали їх і почистили горшик, наповнили новим наповнювачем, для того, щоб тваринка не коперсалася і надалі в грязному наповнювачі і знов-таки не хапала ті яйця глистів, які можуть там знаходитися. Це дуже важливий момент, зверніть, будь ласка, на нього увагу, особливо це стосується власників котиків. З собачками історія тільки миски і іграшки, але я бажаю вашим хвостикам здоров'я, нехай вони будуть всі щасливі, здорові і в них не буде гельмінтів. Якщо хочете профілактувати їх, обирайте наші засоби і вони спрацюють якомога краще. Так, ще питаннячка.
Як зрозуміти, що препарат подіяв? Чи є ознаки успішної дегельмінтизації?
Ознаками успішної дегельмінтизації може бути те, що тварина це добре перенесла, тобто препарат підійшов, але тут, коли ми кажемо про обробку, інколи, коли глистів багато в тварині, дача будь-якої таблетки може викликати реакцію. І реакція, скоріше всього, буде це не на саму таблетку, а на те, що гельмінти загинули, вони розпадаються, вони викликають інтоксикацію, загибель цих гельмінтів, вона і спровокує частіше оці всі моменти. А найоб'єктивніше ефективність дегельмінтизації перевіряється аналізом.
Тобто, якщо ви знаєте, що точно тварина була хвора, ви здавали аналіз калу і копрограма показала, що там є яйця гельмінтів, то ви обробляєтеся, через 2 тижні ще раз робите копрограму, тоді підтвердили. Але зазвичай, якщо тваринка в нас була, наприклад, закислі очі, поганий апетит, але після дегельмінтизації в перші 2 тижні все нормалізувалося і стабілізувалося, ви так само можете бути впевнені, що вона ефективна. Найголовніше, що ви повинні прослідкувати те, що від вас залежить, що таблетка дається на певну вагу, ви підбираєте необхідну і даєте її плюс-мінус невеличкою кількістю їжі або окремо від неї.
Чи є у вас препарат для міні-порід собачок, чи треба використовувати те, що призначено для цуценят?
В нас, вибачте, оцей. В нас є препарат для міні-порід собачок, а окремо саме для них є препарат і найпоширенішого спектру Мільбентел, йде для собачок від пів кілограма, ось таких для малечі. І у Квантофена так само, я вам зараз покажу, вона трошки відрізняється, є таблеточка на 5 кілограмів. Вона має розподільну бороздку, тобто на 2,5 кілограми повноцінно можна давати пів такої таблетки. І, звісно, суспензії для малечі можна використовувати для малих порід. Але для малих порід і у Квантофені, який від лямбліозу працює клас, і у Мільбентелі так само є.
Запропонуйте комплексний якісний аналог, який захищає від усіх типів гельмінтів, включаючи легеневих та серцевих, щоб не давати декілька пігулок.
Для цього ви можете обрати, в залежності від того, вартість якої таблетки вас влаштує, Мільбентел трошки дорожче і Вермітел трошки дешевше. Ось такі два продукти я можу вам запропонувати, і на тих, вони подіють і на тих гельмінтів, які циркулюють по крові, і тих, які живуть у кишечнику. Мільбентел і Вермітел.
Наскільки небезпечні глисти для людини, якщо вдома живе заражений кіт?
Зараз така є тенденція, називається концепція єдиного здоров'я, да? Коли, по суті, як я і сказала на початку, ми обробляємо тварин для того, щоб вони не заражали нас. На жаль, люди, так само як і коти, і собаки, вони не мають якихось механізмів захищатися від глистів. І гельмінти, які можуть потрапляти в організм здорової людини, вони можуть вражати органи травної системи, впливати на стан імунної системи. Дуже часто виникають якісь хронічні проблеми і аутоімунні якісь розлади. Тому вважається, що не дуже гарна ця історія, коли в родині, де є хворі люди якимись хронічними захворюваннями, є тварини, які не обробляються, бо це навантаження. Уявіть собі, що ваша оселя, де живе і ваш кіт, і ви, це така певна мікросистема. І якщо в цій мікросистемі живуть паразити, це, звісно, не дуже корисно для всіх членів цієї екосистеми. Тому, будь ласка, обробляйте своїх твариночок, захищайте себе і своїх близьких.
Чи правда, що Kvantefen дуже смачний, собаки його як ласощі з'їдають?
Да, Kvantefen дійсно смачний, він має смак м'яса, він такої продовгуватої трошки форми, окрім найвеличша таблетка кругла, дуже добре поїдається, тваринки не реагують. Ну, звісно, це не стосується переляканих, які дуже такі опасливі тваринки, які бояться всього нового, от їх треба трошки з ними погратися в цю історію.
Чи є зв'язок між глистами та проблемами з шерстю або шкірою?
Зазвичай зв'язок між глистами і шкірою, проблемами зі шкірою, він присутній, тільки коли це дуже запущена стадія. То тут все одно, я думаю, навіть якщо ви звертаєтесь до дерматолога з проблемою зі шкірою, кожен ветеринарний лікар, як правило, робить такий чекап, перевіряє всі якби ланки обов'язкових обробок тварини, виявляє, коли гельмінтоз може спричинити занепад імунної системи і взагалі цього організму. Тобто може бути зв'язок.
Чи можуть глисти адаптуватись до імунної системи тварини та уникати виявлення?
Вони так і роблять, бо ці токсини, їх там глисти виділяють понад 50 видів різних токсинів. І деякі з них вони схожі на стероїдні гормони, тобто вони пригнічують імунітет і маскуються цими токсинами від макроорганізму. Організм за рахунок цих токсинів їх не бачить, він як сліпо до них відноситься і не бачить нічого. Тому дійсно вони впливають на нашу імунну систему, вони нас пригнічують.
А який з ваших протигельмінтних препаратів ви б назвали найкращим, незалежно від ціни?
Я дуже люблю Kvantefen, більш за все, і більше за все його призначаю, бо це засіб, який працює, особливо коли ми кажемо про розлади травлення. Якщо обирати найкращий продукт, а от зараз для своєї кішки я обрала ось такий зелененький, це Мільбентел. Ну, це одна таблетка від всього. У мене кішки, які не ходять на вулицю, харчуються тільки комерційним кормом, але все одно я хочу обробити їх найширшим спектром. Kvantefen особливо для тих, хто страдає розладами травлення. Профілактична одна таблетка від всього – це Мільбентел.
Чи можна давати таблетки разом з їжею?
А зазвичай бажано, основна рекомендація, щоб таблетка давалась з невеликої кількості їжі. Це, по-перше, провокує відсутність переїдання, да, і зригування через переїдання, щоб ми проконтролювали цей процес. З невеликої кількості їжі давати можна, але з повноцінним годуванням не всі хімічні складові, вони якби сумісні з жирною їжею, особливо жирною. Дякую, дуже гарні запитання. Під цим постом, під постом цього відео ми оберемо найкраще запитання, і людина, яка його виклала, ми надішлемо в подаруночок нашу новиночку Мільбентел для тваринки. Обов'язково зв'яжемось з вами і виявимо, яка у вас тваринка, собачка або кішечка. Дякую всім. Па-па, па-па, па-па. Да-да-да. Дякую, дякую.